Мама.
Дитина, моя дорогенька, де ти є, сонечко моє?
Я в Україні. Я живий, здоровий, все добре.
19 березня з російського полону додому повернули 197 військовослужбовців, повідомляють на сайті Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. У ході обміну вдалося визволити з неволі 175 наших хлопців і 22 під час спеціальних заходів поза обмінами. Троє зі звільнених перебували під так званим слідством, що можна вважати додатковими тортурами як для українських військовослужбовців, так і для їхніх рідних та близьких. Додому та до своїх побратимів повертаються 149 воїнів Збройних сил України та четверо бійців територіальної оборони, 11 оборонців з військово-морських сил, восьмеро нацгвардійців та троє прикордонників. Військовослужбовці обороняли місто Маріуполь, Донеччину, Луганщину, Харківську область, Херсонщину, Миколаївщину, Запорізьку, Сумську області, брали участь у бойових діях на Курщині. Поза обмінами також повернули 22 важкопоранених воїна. Мережею шириться відео зворушливого привітання з днем народження для вже колишнього військовополоненого його дівчиною, яка протягом 3 років боролася за нього. Повернуті з полону мають проблеми зі здоров'ям, важкі поранення та травми, повідомляє координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими.